Точний удар від команди прилучан і м'яч у воротах. Це перший гол, котрий відкрив сьогоднішній турнір із міні-футболу. двадцять сьомого серпня на оновленому футбольному майданчику Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи об'єдналися п'ятдесят дітей. Зокрема, команди із нашого міста Варви, Ічні та Конотопу. Перед відповідальними матчами юні спортсмени налаштовані серйозно.
Хочу забрати м'яч і забити голи, щоб наша команда виграла перше місце.
Данило Поволоцький – вихованець Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Зовсім юний, але дуже амбітний хлопчик каже, футбол – улюблена справа.
Мені, мені це хобі подобається. Мені тут можна м'ячі бити, накачатися, і ще тут багато моїх друзів.
На полі юнак займає позицію захисника. Зізнається, його команда сильна, тож неодмінно має здобути гарні результати. Такої ж думки і Артем Вовк.
Наша команда отримає багато наград.
Капітан прилуцької команди Макар Сизенцов, як справжній лідер, також має прогнози на турнір.
Виграємо Ічню, Варву не знаю, а і Конотоп виграє.
Ще кілька хвилин підготовки, розминка, швидкі паси, уважні настанови від тренера і ось лунає свисток арбітра. Стартували матчі. Цього дня футболісти змагаються не лише за кубок. Молоде покоління спортсменів віддає шану колишньому тренеру-викладачу з футболу Прилуцької ДЮСШ Олександру Таранусі. Легендарний футболіст тридцять років присвятив дітям у спортивній школі. У дві тисячі другому році він відійшов у вічність та по собі залишив цілу плеяду талановитих вихованців. Теплими словами про свого колегу згадує Олександр Гавура.
Це дуже такий комунікабельний, талановитий, свою, свою чергу такий суровий тренер, який вмів, як кажуть, і кнутом, і пряником. Ну, і я скажу так, що дуже багато його вихованців були у, у школах вищого, вищої спортивної майстерності. У нього був і непоганий тренувальний процес, але він більше брав, він возив дітей, що дітям найцікавіше – це змагання. Він возив і з ночовкою дітей там в різні міста, там області, України, і за кордон. От, от цим він брав більше.
Турнір на честь Олександра Таранухи став щорічною традицією і завжди його проводять у серпневі чи вересневі дні. Це символічно, адже саме четвертого вересня наставник святкував свій день народження. Так, вшановуючи легендарного футболіста, на полі юнаки та дівчата із чотирьох команд відіграли десять матчів. Із трибун за свою малечу уболівають батьки.
Атмосфера сьогодні, як завжди, дружня, як завжди, компанійська. Діти дуже до цього готувалися.
Переживають всі, е, вони хочуть себе найкраще показати, всі дос- достойні суперники. Сподіваюся, що діти будуть своїм прикладом ба- е, брати героїчні с- вчинки е, наших героїв і будуть так само наслідувати їх е, в спорті, також добиватися кращого, е, щоб м, були в них сили, натхна- натхнення на подальші ігри.
Протягом трьох годин на полі вирувало справжнє футбольне суперництво. Команди викладалися на повну, не шкодували сил і дарували глядачам видовищну гру.
Скаже.
Хорошо. Сергій! У помаранчевих кольорах виборює м'яч команда «Варви». Саме вони цього дня здобули головний тріумф турніру. Друге місце посіли футболісти з Ічні, а замкнули трійку лідерів господарі поля – команда з Прилук. Відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради подбав про кожного гравця. Усі футболісти отримали грамоти, медалі та кубки.